В продажі маємо неймовірно гарного, максимального кросовера. Субарісти, прийшов саме ваш час. До вашої уваги Subaru Forester дві тисячі двадцять другого випуску в самій максимальній комплектації, який тільки може бути. Ось перед вами такий чудовий автомобіль в білому перламутровому кольорі. Просто неймовірно красивий та максимальна комплектація. Автомобіль оснащено потужним атмосферним бензиновим двигуном об'ємом два і п'ять літра, повний привід, автоматична коробка перемикань, є камера заднього огляду, передня камера, парктронічки для зручного паркування, має просторе багажне відділення з електроприводом кришки багажника. Ззаді у нас знаходиться сабвуфер, акустика Harman Kardon. По техніці, друзі, взагалі немає ніяких зауважень, просто автомобіль як новенький, на хороших легкосплавних дисках, хороша гума всередині, чорний шкіряний салончик. Погляньте, який просторий та доглянутий стан нового автомобіля. Чорна стеля, панорамний дах. Задні двері відкриваються на дев'яносто градусів. По комплектації, друзі, що ми маємо далі? Безключовий доступ, датчики сліпих зон, електрорегулювання водійського сидіння, повний склопакет, як я казав, акустика Harman Kardon, система старт-стоп, мультикермо, підрульові перемикачі, круїз-контроль, авто, автоматичне світло, датчик дощу, мультимедіа з блютузиком, навігацію, повністю зі всім, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Ось такий, друзі, заряджений Subaru в нас з'являється в продажі, повністю тонований по колу. Кого цікавить, друзі, запрошуємо на огляд та тест-драйв. Ціна даного автомобіля двадцять п'ять тисяч доларів. Знаходиться за адресою Немирівське шосе, дев'яносто чотири Е.